Після смерті Папи Франциска, яка сталася 21 квітня 2025 року о 7:35 за Римом, як офіційно повідомила прес-служба Ватикану, для католицької церкви розпочався період жалоби та переходу. Цей період, позначений багатовіковими обрядами та моментами великих урочистостей, завершується обранням нового понтифіка. Похорон Папи розділений на три основні моменти: засвідчення смерті, виставлення тілесних останків та поховання. Засвідчення смерті, передбачене Ordo Exsequiarum Romani Pontificis, обрядом поховання римського понтифіка, оновленим у 2024 році самим папою Франциском, здійснюється камерленго в приватній каплиці папи, а не в його кімнаті. Камерленго також відповідає за опечатування папських приміщень. Потім настає наступний значущий момент, а саме обряд переміщення, транслаціоне, тобто перенесення тіла папи з його резиденції до собору Святого Петра. Тут віряни можуть віддати шану понтифіку. На відміну від минулого, коли тіло папи було виставлене лише на ношах, на катафалку, зараз зі змінами обряду поховання папи тіло Святішого Отця вже покладене в труну з відкритим верхом. Цим обрядом розпочинається публічне прощання та обряд поховання. Похорони Папи Франциска відбудуться в суботу, 26 квітня о 10 годині за Римом перед собором Святого Петра. Похоронною месою розпочинаються новендіалі, тобто меси за померлого папу, які звершуються 9 днів поспіль. Хто в цьому часі веде церкву, керує церквою? Протягом періоду седе ваканте, який розпочинається засвідченням смерті папи, звичайне управління Святим Престолом довірено камерленго, в даному випадку кардиналу Кевіну Фаррелу, якому допомагають три призначені кардинали. Важливі ж рішення приймаються зі схваленням колегії кардиналів. Також важливою персоною в ці дні є головний папський церемоніарій, який готує всі обряди. Конклав, який обирає нового папу, скликається на 15-й день після початку седе ваканте. Цей час може скоротитися зі змінами, які вніс Бенедикт XVI, коли вже всі кардинали перебуватимуть в Римі, можуть зробити засідання, можуть розпочати його навіть швидше. Нового папу обирають кардинали-виборці, тобто ті кардинали, які не досягли 80-го року життя.
Самі вибори папи відбуваються в Сикстинській капелі за зачиненими дверима. Кардинали-виборці є обмежені в спілкуванні із світом, зовнішнім світом, перебувають в певній такій ізоляції. На день відбуваються два виборчі кола до обіду і два виборчі кола після обіду. Конклав завершується обранням папи, коли досягнеться більшості у 2/3 голосів. Це ознаменує білий дим із вежі Сикстинської капели та оголошення нового понтифіка.